На жаль, в нас є такі випадки, коли ура-патріоти, які чомусь собі присвоїли це горде звання патріота, вказують на місце для священнослужителів, діти яких знаходяться в зоні АТО, воюють, обороняючи терени нашої держави, б'ють парафіян, в яких діти знаходяться на передовій сьогодні, захищаючи знову ж таки нашу державу Україну, обзивають нецензурною лексикою священнослужителів, які знаходяться сьогодні в зоні конфлікту, доставляючи туди допомогу для наших військовослужбовців, які мають не одну подяку від комбатів, від командування Збройних сил України. І це все робиться за допомогою деяких засобів масової інформації, які сьогодні якимсь чином займають однобоку позицію по відношенню до Української православної церкви. Ми вбачаємо в цьому політичну і державну розправу, тому що сьогодні силою ліквідовуються громади Української православної церкви. На протязі 14-18 року ми завжди старалися захищати свої права тільки в правовому полі. В нас були кричущі випадки, коли храми, на які в нас було право власності, які ми будували в теперішній час. Це такі храми, наприклад, як в селі Бадівка, храм, який збудував наш священник фактично за свої кошти, продавши свій невеличкий бізнес, в маленькому селі побудував прекрасний великий храм. І сьогодні, отримавши право власності на цей храм, наша релігійна громада, представники тоді ще Київського патріархату за підтримки радикальних організацій, які на той час це був правий сектор, який очолював Роман Коваль, вночі приїхали в масках, озброєні холодною зброєю і, позрізавши замки, захопили храм в селі Бадівка. Ми на даний момент пройшли повністю всі судові інстанції по даному храму, виграли всі суди, подаємо уже разів, мабуть, з 15 до виконавчої служби, і державні виконавці не просто звільняються з роботи. Вони кажуть, ми не можемо це зробити, тому що на нас чиниться тиск. Ми не можемо виїхати в даний населений пункт, нам кажуть, або йдіть з роботи, або будете мати неприємності. Таким чином, правова машина державна, вона не працює, або працює на користь тільки представників Київського патріархату і новоствореної структури ПЦУ. І влада придумала новий механізм. Цей механізм рейдерська схема називається. Просто рейдерство на церковному ґрунті. Закон 4128-д говорить про що? Наші чиновники його не читали. Вони просто не хочуть, бо вони, наскільки вони є на посаді, вони просто плюють на закони України і плюндрують закони України, що стосується життєдіяльності Української православної церкви.
Закон каже так: релігійна громада раніше для того, щоб зібратися і провести збори про перехід до тієї чи іншої структури церковної, мала брати благословіння на збори у правлячого архієрея. Даний закон 4128-д скасував лише цю норму. І далі там в законі чітко написано, так як і було раніше, що релігійна громада згідно статуту збирається настоятелем або головою парафіяльної ради. На даному зібранні членів саме релігійної громади і пункт 2 статуту Української православної церкви, який зареєстрований в органах державної влади, говорить чітко, хто такі є члени релігійної громади. Там написано, що люди, які систематично ходять в храм, люди, які сповідаються, причащаються, постійно приймають участь в житті парафії. Це не ті люди, які просто зайшли, поставили свічку і можуть прийти і сказати, я парафіянин. Ні. Люди, які активно живуть церковним життям. Це не тільки в нас так, це в будь-якій конфесії. В католиків, в греко-католиків, в іудеїв, в мусульман. Не може будь-яка людина з вулиці прийти і назватися парафіянином. І от цей закон чітко пише, хто такі парафіяни. Він каже про це, що парафіяни – це так, як і було раніше, згідно статуту. І люди на зборах більшістю, тобто 60% голосів має бути, голосують за перехід для того, щоб залишитися в тій юрисдикції, в якій вони і знаходилися. Що робить влада? Вони шукають активістів в будь-якому населеному пункті. А такі активісти є в кожному селі, де є представники ПЦУ і УПЦ КП, є наші люди, які не сприймають Київський патріархат і ніколи його не сприймали. І вони нас спонукають на відповідь по даних питаннях. Вони роблять так, вони збирають активістів, людей, які далекі від церкви, депутатів, людей, які щось їм винні, якимсь чином. І ці активісти починають підбурювати людей не церковних, жителів села, які рідко ходять до храму, кажуть, давайте проведемо збори і вирішимо питання про перехід в ПЦУ, наприклад. Вони це роблять. Наша релігійна громада у відповідь, що робить? Священик іде по селу, збирає підписи. В кожному селі є мінімум, якщо це невеличкі села, це від 150 до 400 людей, які підписуються сьогодні за Українську православну церкву. Далі проводяться збори, і релігійна громада наша визначається, що вона нікуди не переходить. Ми готуємо інформативні листи, подаємо в обласну державну адміністрацію про те, що нами були проведені збори, що ніякого переходу немає, але цими документами обласна адміністрація просто кидається, вони їх не приймають до уваги. Питаються чому. Називають таким чином нас людьми другого сорту. Для мене це в першу чергу на даний момент нагадує бажання органів державної влади зірвати вибори. Тому що Ну, я не бачу просто пояснень. В селі Копитів, наприклад, зараз люди розкажуть більш детальніше про ті події, які відбувалися. Я, знаєте, от, дуже так дивувався, чому так відбувається. В Дубенському районі, в селі Івання, після проведення зібрання загорілася церковна хата. Чому церковна хата загорілася? Ну, випадок. Сказали, якийсь п'яничка там зайшов. Що відбулося в селі Копитів на минулому тижні? Прийшли представники ПЦУ забирати храм, зійшлися люди, сталося протистояння, поліція зайняла нормальну позицію на той момент. Сільським головою прийнято було рішення опечатати храм і до рішення суду розвести людей, щоб не було скандалів. Одні моляться в одному місці, другі моляться в іншому місці. Як суд вирішить, так і буде. Визнає цю перереєстрацію законною, значить, ми собі підемо будувати новий храм. Якщо не визнає, ми повернемося в свій храм, представники ПЦУ нехай шукають собі приміщення. Вроді би чесно, все домовились, розійшлися. Вночі в головного активіста в селі Копитів почав горіти хлів. Згорів повністю, це прибудинкова територія. Згорів хлів. Тут же якісь сили підбурили людей. Люди священника вночі приходили до будинку, погрожували розправою, перевозили, перегороджували йому в'їзд до будинку деревами. Тобто такий соціальний вибух в селі з'явився. Ми були здивовані. На другий день представники ПЦУ вже прийшли з агресією, різати замки, бити наших людей. З'явились на подвір'ї представники СБУ. Попросили їх люди представитися, вони відмовилися. Їх пофотографували, є їхні фотографії в нас. Приїхала поліція, представники СБУ дали вказівку, в наших людей повикидали за територію, поламали, відкрили двері в них вже замок вони раніше поміняли, і захопили храм. Ну теж можна сказати, що випадок. Вчора в Здолбунівському районі село Півче почався конфлікт, все, прийшли, мали забирати храм. Голова адміністрації, йому треба надати належне, він давав для нас слово, що до Пасхи ніяких захоплень більше не буде. Тут, вроді би, отець Василь начав з ним зв'язався, він забрав ту сторону ПЦУ з території храму. Вночі, от сьогодні отець секретар мені повідомив, я цього ще не знав, в одного з активістів головних <clears throat> знову ж таки горить хлів. І вже
Вчора, я добавлю, вчора була зустріч з представниками ПЦУ у храмі село Півче.
Той список, що нам дали.
Ось закінчилось богослужіння, вони війшли в храм, предоставляючи відповідні документи, що ми вже є господарі, і через тривалі такі перемовини дійшли до спільного знаменника.
Що? Да, ці список сіл, дайте мені просто виписати.
Тривають Наближення закінчення Великого посту, слідуюча неділя нас вербна, Пасха, потім будуть проводи. Дійшли до знаменника, що начіплюють замки, але будуть відкривати для богослужіння, щоб отець Михаїл, настоятель храму, мав можливість посвяткувати і вербну неділю, Пасху, і проводи до рішення суда. Вроді ніби все було добре, але вночі чомусь підпалений одному молодому чоловікові прихожаному храму хлів. На запитання господаря, як це було здійснено, чи були якісь причини, каже, ніяких причин не було. Ми не хочемо говорити, що це якесь співпадання, але ми розцінюємо це, що це розпалювання. Отак як вогонь нищить будівлю, ось так розпалювання, щоб далі провокувати, щоб не дати можливості нам молитися, щоб, можливо, більше підбурити людей. На жаль, сьогодні це кричущі факти.
Хотів би ще продемонструвати, так, знаєте, для преси, це право власності, яке мають наші храми. Воно порушується сьогодні. Є виписки про те, що наші громади далі продовжують діяти. З нами ніхто не порозривав охоронні договори. Просто наших людей на сьогоднішній день наші релігійні громади беруть і викидають на вулицю. Люди залишаються на вулиці побиті, опльовані, висміяні в першу чергу губернатором Рівненської області паном Муляренком і його чиновниками, які сьогодні служать не державі Україна, не народу України всьому, а служать конкретно якимсь певним силам, які їх чимось до цього зацікавили. Можливо, переконаннями, але, можливо, і якимись іншими методами. Дякую за увагу. Помагай всім Господь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.